Доброго дня! Як ви познайомились?
Доброго дня. Э, она работала в эскорте, я ее оттуда забрал.
У нього просто був короткий, мені сподобалось.
Ого, я не думав, що може бути так. А як це? Ну який короткий? Що таке короткий? Те, що ти з ескорти її забрав, це понятно. Ти спасаєш людей.
Ти, е, Розмір е, не має значення. Тому, е, коли людина добра, я десь потратив, щоб її забрати з гарема, десь е, приблизно сімнадцять тисяч гривень, зняв її квартиру, і ось так ми зараз в відносинах.
Короткий.
Про розмір. Ти сказав, розмір не має значення. А ти як думаєш?
Так.
Короткий норм.
Скільки сантиметрів має бути?
Шість.
шість сантиметрів? Та ну дослідження показали, що вісім-дванадцять це.
Яка, різ- дивіться, яка різниця? Головне, щоб були кошти. Якщо чоловік заробляє тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень і він може е, обезпечувати, обезпечувати сім'ю, то яка різниця?
сімнадцять тисяч.
І оце при такій зарплаті не хочеться повернутися назад в ескорт? тридцять п'ять тисяч.
Там було везде п'ять, а тут шість.
Ідеально. Ну ви молодці, реально я на вас дивлюся, ну.
Та пішли ви нахер відсюди, пішли.